Бомби і ракети РФ, що мали летіти на нас, несподівано стали вибухати у самих окупантів на базах, біля складів, поруч із житловими будинками. А далі ще цікавіше: сталося реальне лихо з великою дамбою. Вибухають базування та стратегічні об'єкти ворогів. Починаються навіть потопи. Все йшло під воду, немов каміння. Здавалося б, рашисти ще день тому контролювали ситуацію, а тепер ведуть свою країну до краху. Звістка, що потрясла всіх, далі. Вітаю вас на PTV, з вас підписка та вподобайка. У російській Рязанській області після раптового хлопка виникла пожежа в районі ГРЕСа. В мережі з'явилися кадри з пожежею, на яких видно задимлення біля станції. Місцеві пабліки пишуть, що кадри пожежі в районі ГРЕС могли зняти напередодні. Пізніше силові структури нібито повідомили, що причиною задимлення були хлопки. При цьому станція нібито працює в штатному режимі. Новина фейкова, фотографія стара, намагається переконати наляканих місцевих жителів у МНС. Однак росіяни діляться фото та навіть відео сильного задимлення і говорять, що пожежа все ж таки є. Більше того, рашисти діляться, що чули прольоти ракет чи дронів з боку власної території. А тоді відбулися вибухи. Тож тепер серед людей ходить думка, що це могли вдарити помилково свої, а тепер вони це приховують. Зазначимо, що Рязанська ГРЕС розташована в місті Новомичуринськ Пронського району Рязанської області і займає шосту позицію у списку найпотужніших теплоелектростанцій Росії. У складі станції 7 енергоблоків. Крім того, раніше зафіксували пожежу і у Ростовській області РФ біля Новочеркаська ГРЕС. Відеозапис з місця загорання опублікований у соцмережах самими ж рашистами. На записі над одним із приміщень ГРЕС видно стовп вогняного диму. Раніше повідомляли і про пожежу на Новочеркаській ГРЕС після атаки ударних БПЛА. Тоді ж внаслідок атаки спалахнула пожежа на трансформаторній підстанції, що призвело до тимчасового виведення з експлуатації двох енергоблоків. Факт пожежі підтвердив навіть губернатор Російської області Василь Голубєв. При цьому про атаку безпілотників російський чиновник нічого не згадав. Водночас місцеві телеграм-канали з посиланням на очевидців повідомляють, що Новочеркаську державну районну електропідстанцію атакували ударні дрони. У соцмережах місцеві жителі публікують відповідні відео. Однак варто зазначити, що російські чиновники неохоче повідомляють про втрати і зазвичай не називають справжню причину тієї чи іншої події на важливих об'єктах. Перед пожежею місцеві чули звуки прильоту безпілотників в небі над Ростовською областю. Потім в районі електростанції лунали потужні вибухи, після яких розпочалася пожежа. Через загорання на підстанції ДРЕС автоматично відключилися високовольтні лінії 330 кВт. Тихорецька та Ростовська. Новочеркаська ГРЕС – державна районна електростанція – це найбільша теплоелектростанція Станція друга за потужністю після Ростовської АЕС електростанція у Ростовській області РФ. ГРЕС знаходиться на відстані понад 200 кілометрів від території підконтрольної уряду України. А експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Іван Ус розповів і про інші проблеми, які вже виникли в росіян через повномасштабне вторгнення.
Що стосується взагалі економіки Росії, оскільки постійно моніторю там ситуацію, ну слухайте, у них дефіцит бюджету за першу половину вже 3,7 трильйона рублів. При тому, що плановий 3,8 трильйона рублів, тобто вони фактично за півроку виконали план на рік. А російські економісти кажуть, що можливо, дефіцит буде приблизно 8 трильйонів рублів. Це 56 мільярдів доларів США, якщо за чинним курсом. Тобто виходить, що у Росії великі проблеми з бюджетом, дефіцит покривати питання, ну, звісно, його можна покрити, надрукувавши гроші, але коли ви друкуєте гроші, то ви тим самим пришвидшуєте інфляцію в країні, яку вгамовувати треба підняттям облікової, в Росії кажуть, ключової ставки, а підняття ключової ставки робить все більше і більше видів діяльності в Росії неефективними, тому що зараз там 20% ключова ставка, це означатиме, що кредити компанії можуть брати, ну, відсотків за 23-25, а то і більше. Відповідно, бізнесова діяльність не покриває ці видатки, і тому для Росії проблема, а як отримувати доходи, якщо взагалі-то важко з чимось працювати. Плюс ще один момент, через високу ставку і дорогі кредити, люди їх не повертають. І в Росії, ось, давайте так, це в червні був звіт Центрального банку, заборгованість населення, якщо перекласти рублі на долари, 277 мільярдів доларів США. Це заборгованість населення по кредитам, те, що повинні були повернути з відсотками і не повернули. Тобто виходить, що все йде до того, що скоро може бути колапс банківської системи або щонайменше рішення банків надавати кредити. А в Росії за рахунок кредитів будується життя. Там 12,9 мільйонів людей мають 3 і більше кредити. Про що це говорить? Що люди беруть кредит, а потім беруть наступний кредит, щоб покрити попередній. І виходить так, що чим вища вартість кредиту, тим складніше працює цей механізм на певній стадії. Люди просто кажуть, все, ми не можемо повертати гроші, тому що в нас їх немає.
Загалом негаразди в РФ досить часто виникають і через випадкові обстріли авіації Росії власної території. Вже є не один задокументований випадок, коли російська авіація, ракета або бомби випадково обстрілювали територію самої Росії. Ці інциденти зазвичай привертають значну увагу через їхню неординарність. Найстаріший інцидент стався в Білгороді, коли російський винищувач-бомбардувальник Су-34 під час польоту нештатно скинув авіаційну бомбу ФАБ-500 на людей. Подію намагаються замовчати.
А раніше над Воронезькою областю було зафіксовано падіння і російської крилатої ракети Х-101, яка, ймовірно, прямувала до цілей в Україні, але з невідомих причин відхилилася від курсу або вийшла з ладу. Ракета впала в лісистій місцевості, не спричинивши значних руйнувань або жертв. Проте сам факт її падіння на російську територію став предметом обговорень. Також були зафіксовані численні випадки нештатного сходу авіаційних боєприпасів та падіння уламків ракет на території Російської Федерації, включаючи Воронезьку, Курську, Білгородську області та інші регіони. За даними деяких незалежних російських ЗМІ, таких інцидентів нараховується вже близько сотні, а то й більше. Значна частина цих випадків припадає на так звані плануючі бомби, модернізовані радянські авіабомби з прикріпленими крилами та системами навігації, які Росія активно застосовує на фронті. Ці нештатні сходи часто пов'язують з несправністю навігаційних систем цих бомб, які іноді є кустарними або ненадійними, що призводить до їхнього падіння на російську територію замість запланованих цілей в Україні. Окрім плануючих бомб, були й випадки падіння інших видів російських боєприпасів, включаючи крилаті ракети, які могли відхилитися від курсу або вийти з ладу. Також до інцидентів на власній території призводили так звані дружні вогні з боку російської авіації або систем протиповітряної оборони. Існують повідомлення про збиття російських літаків або безпілотників власними силами ППО, або навіть про випадкові обстріли одного російського літака іншим, що призвело до їхнього падіння. Ці інциденти підкреслюють не лише технічні проблеми, але й потенційну погану координацію між різними підрозділами російських збройних сил. Крім вищезгаданих, у різних джерелах з'являється інформація про менш деталізовані або офіційно не підтверджені випадки, зокрема падіння уламків ракет ППО. Іноді після збиття українських безпілотників або ракет російськими системами ППО уламки цих ракет або ж самі збиті об'єкти падали на населені пункти Росії, спричинаючи руйнування. Хоча це не є обстрілом у прямому сенсі, це все ж випадки, коли російська військова активність призводить до шкоди на власній території. Важливо зазначити, що російська влада, як правило, намагається мінімізувати інформацію про такі інциденти, часто посилаючись на технічні несправності або нештатні ситуації, без деталізації причини. Проте наявність цих випадків свідчить про ризики, пов'язані з веденням бойових дій поблизу власної території та можливі недоліки в підготовці або технічному стані військової техніки. Крім того, чимало негараздів у РФ принесла і природа. Шаленими зливами топить столиця рашистів Москву, а Санкт-Петербург готується до потопу через суттєве підняття води. Дамбу закрили. Вода піднялася майже на 2 метри. Санкт-Петербург охопила масштабна повінь. Нині у зовнішній частині Фінської затоки у Санкт-Петербурзі рівень води перевищив 180 сантиметрів.
Влада намагається зробити все, аби запобігти затопленню міста. У Петербурзі ухвалили рішення повністю закрити затвори дамби, перекривши доступ води з боку Фінської затоки. Рух суден за Кронштадтським корабельним фарватером припинено. Циклон приніс місту сильний західний вітер, нехарактерний для літнього періоду. Через це виникла загроза повені. У Петербурзі пориви сягають 19 метрів за секунду, а в акваторії Невської губи аж до 27 метрів за секунду. Висока хвиля місцями була 2,5 метра, а в Москві затоплені станції, метро, двори і територія Держдуми. Місто буквально пішло під воду через тропічну зливу. За даними влади міста, в окремих районах столиці менш ніж за 2 години випала місячна норма опадів. У деяких дворах столиці машини наполовину пішли під воду. Кадри поширилися в різних телеграм-каналах та інших соцмережах. Схожа картина була і на Патріарших ставках. Телеграм-канал «Шот» пише, що під водою опинилися і парковки в ТЦ. Загалом від води постраждали десятки машин. У двох випадках людей довелося рятувати із затоплених автомобілів. Також у Москві тимчасово не працювали деякі станції метро під час сильних дощів. Вестибюль станції ВБК «Ризька» закрили через затоплення. На інших станціях очевидці повідомляють про велике скупчення води. На деяких ділянках тимчасово зупинили рух. Дептранспорт повідомляє про затримки в русі. Зараз все працює у штатному режимі. За інформацією РБК, через зливу затопило територію Держдуми. Вода залила майже весь майданчик біля старої будівлі в Охотному ряду. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!